Рівно рік трагедії в небі над Донбасом. Саме цього дня збили малазійського Боїнга. Тоді не вижив ніхто. Загинуло майже 300 пасажирів, серед яких було 80 дітей. Офіційне розслідування злочину триває і досі. Доказів, що це зробили саме терористи, більше ніж досить. Трагічні кадри перебирала Євгенія Токар.
Дивитися ось на ці кадри навіть за рік після трагедії дуже тяжко. Скрізь розірвані тіла, метал, землею стелиться дим. Це перші хвилини після падіння літака знімають бойовики.
Гражданский. Давай черный ящик. Вот, смотри.
Це шокове відео сьогодні вночі опублікували австралійські журналісти. Літак щойно розбився. Уламками топчуться бойовики, фотографують залишки пасажирів і куперсаються в їхніх особистих речах. Ось, приміром, ID-картка стюардеси.
Малайзия. Иностранцы. Ну да, это... А кто им тут коридор дал? Раскрывай. Это шмот.
Рівно рік тому ця трагедія просто приголомшила увесь світ. Боїнг 777 злітає із Амстердама, прямує до Куала-Лумпура. Та за кілька годин його політ уривається над Донеччиною. Майже 300 людей гине.
Вот мы только что смотрели, как самолет взорвался и падает.
На борті переважно нідерландці, малазійці та австралійці. Не вижив ніхто. Від дня трагедії минув уже рік. За неї досі ніхто не відповів. З'ясувати і покарати винних вимагає, здається, увесь світ. Про міжнародний трибунал просять країни Заходу, США, Австралія, Малайзія. Зі зверненням до світу сьогодні вийшов і президент України.
Weapon with which aircraft was shot, could have come into hands of the terrorists only from Russia.
Зброя, якою було знищено пасажирський літак, могла потрапити до рук терористів лише від Росії. Цього б не сталося без участі, без прямого наказу від найвищого політичного та військового керівництва сусідньої держави.
It would not have happened without a participation, without a direct order from the highest political and military leadership of the neighboring state.
Наш моральний обов'язок – забезпечити справедливе покарання винних у авіакатастрофі.
Exactly a year ago.
Єдині, хто проти трибуналу – росіяни. Офіційна Москва, що ще торік просила про міжнародне розслідування, дала задній. Тепер із історичними нотками виголошують: трибунал дочасний, трибунал непотрібний.
Если в Вашингтоне все известно, а Соединенные Штаты активнейшим образом поддерживают создание трибунала, можно свести концы с концами очень легко и понять, какую цель этот трибунал будет преследовать. Получается, он должен обеспечить наказание тех, в виновности которых уверен Вашингтон. В других похожих случаях никогда никаких трибуналов Совет Безопасности не создавал.
Позицію Кремля ледь не слово в слово повторюють і самі бойовики. На місце трагедії сьогодні ті, хто ще рік тому топтав рештки загиблих, показово вшановують їхню пам'ять. Зігнали місцевих, купу бронетехніки і переплутали прапори жертв катастрофи. Видається, ніби знущання. Грає «Аве Марія», головний бандит Захарченко несе квіти.
Без військових бронепарадів, зі сльозами та свічками пам'ять загиблих пасажирів Боїнга сьогодні вшановують у всьому світі. Ось це Київ.
Посчитала своим долгом вспомнить, как обычный человек, об этих погибших людях. Ведь там были и дети, и женщины, и семьи, которые строили свою жизнь и будущее, и все это так одномоментно прервалось.
А ось це Австралія. У катастрофі загинуло 27 їхніх громадян. У церквах відправи на згадку, серед присутніх родичі загиблих.
The names of the Australians killed in the MH17 atrocity a year ago today are etched on this plaque, just as they are etched in our hearts.
Імена австралійців, загиблих рік тому, назавжди залишаться в наших серцях. Це був найстрашніший рік у вашому житті. Ви щомиті подумки згадували своїх батьків, дітей, рідних, друзів, яких вже ніколи не буде поруч із вами. Сьогодні вся країна вшановує їхню пам'ять.
Не чекаючи підсумків офіційного розслідування, вже 18 сімей загиблих подали до суду на колишнього ватажка терористів Гиркіна позов на загальну суму 900 мільйонів доларів. Той натомість цинічно відписався в одному із російських форумів.
Я почти миллиардер, ведь быть должным 900 миллионов – это почти то же самое, что иметь эти сотни миллионов. Таким образом, мне теперь совершенно не имеет смысла беспокоиться о наличии долгов. Обращаюсь ко всем читателям с просьбой дать мне в долг 1 миллион долларов США, который обязуюсь полностью истратить на нужды ополчения Новороссии.